Всім привіт! Рада вітати вас на каналі Ясно Бачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії медіум Анна Атаманова. Вітаю, Анну. Вітаю. Анечка, Ну що, давайте будемо дивитися, чи чекає найближчий тиждень жорстоке зіткнення з ворогом на полі бою. Тому що кажуть, що серпень місяць буде для України один із самих руйнівних місяців за весь період повномасштабного. Я бачу, що будуть якісь токсичні хімічні виливи в простір і використання хімічної зброї. Я бачу, що об'єднань багато, і майже в усьому світі йде підготовка в майбутньому 30-ті роки, 32-й рік, до чогось, до готовності. Що стосовно України, що стосовно України, є план, є домовленості і 27-й рік програється, але до 25-го року буде вже якесь вирішення, заморозка. Тут іде зміна релігії, зміна нові установи і абсолютна зміна влади, лідерства. Зараз навіть не тема про те, що чи домовиться Україна, вже є декілька планів, по яким можна домовитись. А тут важливо, хто буде. Хто із представників із лідерів буде тим речагом, який допоможе притормозити, врегулювати конфлікт, війну в Україні і зупинить агресора. За це зараз змагаються дійсно світові лідери. Тут є Китай, тут є Америка. До речі, коли ми казали, Стосовно чи переможе Байден, не знаю, на вашому каналі mm -hmm. чи mm -hmm. я казала, що проглядається жінка, і по стану здоров'я Байден може відійти. Ось. Е, для України навіть не настільки важливо, хто переможе. Так, тут є свої певні правила, акцент, але вже все вирішено. Все сплановано і вирішено. Папа Римський буде пропонувати Китай і Америка. План... То, можливо, тому і представники Ватикану приїздили в Україну, і чи якісь домовленості були наведені, чи ні? Пропозиції. Пропозиції. Зараз такі, тільки, знаєте, як то кажуть, намітки. І сонце. Це в мене виходить як. Ем... Новий план, стратегія, нові ціни на паливо, на вогонь і світло. Це як газ і світло з паливом. Я, я знову ж таки кажу, що з паливом будуть нові ціни, нові проблеми і новий виток. Тобто підвищення тарифу на електроенергію все ж таки буде. Буде однозначно, і ще я бачу дуже якісь великі суперечки, і в плані релігії там також своє верховенство будуть доказувати різні, різні релігії. Ано, ну, а таке питання релігії ну, це одне, якби в нас країна все ж таки вільна, якби ворог і не старався нас задушити, він душить нас. Також і за допомогою самої церкви зараз висунули законопроект щодо заборони Московського патріархату в Україні. Чи буде він прийнятий і чи заморозять, закриють взагалі заборонять? Оцей розплідник цього кодла, не побоюсь цього слова, в Україні дуже активно зараз буде підніматись, вже почало підняття цього питання, але дивіться, до 30-го угу. року все ж таки неможливо викорінити досконало повністю. Україна, я казала, що коли буде з'являтися веселка, буде покращення для українців. Україну я все ж таки відчуваю. Um, відчуваю, як знаєте, як переживша uh, країна складний час, але стала сильнішою. Люди стануть сильнішими. І нарешті зрозуміють, що наша земля. Наші українські люди у себе на землі найсильніші, найздоровіші, і сила в нас. Українці дуже-дуже незвичайні люди, магічні, енергічні і працьовиті. Тому саме українці, саме на своїй землі, ще покажуть, що ми нездоланні і ми найкращі. І все ми здолаємо, переможемо. На жаль, в очах моїх. Все ж таки, оце відчуття болі, відчуття втрати наших захисників, людей, які постраждали в війні. Дуже багато буде про це говоритися в СМІ по всьому світу. Будуть у нас екскурсії проводити, я бачу зараз, і на цих місцях трагічних. Люди будуть дивитися і співчувати Україні і допомагати. Я нещодавно повернулася з-за кордону і хочу сказати, що все ж таки ставлення до українців гарне. Мені дуже приємно те, що українців шанують. Я не кажу за всіх, але і відносяться з повагою. І все одно, знаєте, можливо, за кордоном там зараз спокійніше відчуття краще, можливо, архітектура там також цікава, але все ж таки дуже тягне додому. Я без України не можу і не уявляю. Тому я співчуваю українцям, які хочуть і не можуть зараз швиденько повернутися додому. Я мене. Не було тиждень, і я дуже сумувала за своєю україною, за своїми людьми, і тому скоріше бажаю, щоб люди повернулися і зажили багато щасливо. Ваші слова та Україні. до вищих сил, вуха. А ми повернемося. Знову до України, де йдуть важкі бої. Як ви вважаєте, чи вдасться ворогу знищити Покровськ та Мирноград? Адже знаєте, яка стратегія ворога? Якщо не вдається окупувати, вони просто стирають з лиця землі містечко, населений пункт просто до тла, чи вдасться йому зробити це із Покровськом та Мирноградом? Дійсно, великі трагічні події. Смертя чекають на саме серпень, вересень, місяць, і тут багато чого вирішити. три місяці небезпечні для України будуть події розвиватися швидко. І цікаво в Криму. Я не буду казати, що я бачу. З водою пов'язані будуть події, і дітей потрібно берегти все ж таки ще. Нам Потрібно триматися Дніпро небезпека відчувається. Е, вода. Труїти будуть воду. Саме чи якщо я бачу руйнування дамби, повністю я чомусь от я налаштовувалась, я не бачу потім. А от Інфекції, віруси з води будуть розповсюджуватись. Вон. І дивимось за Покровськ конкретно. <кій> mm, дуже складно. Дійсно, бачите, там сильні будуть імінування і погані події, Дійсно, серпень потрібно пережити, серпень, вересень Ближче до кінця року, і тут з території, бачите, так, mm -hmm. також. Погано показують карти. Анну, а от тепер я просто задумала, що дуже багато просто пишуть. Люди хочуть повернутися туди на свої, на свої землі. От звідки їх просто витурив ворог і чи не щодня. Задають сотні запитань, коли, коли, коли. І я надію, що своїм прогнозом люди дослухаються, і ви дасте для них надію, що невдовсі можна буде повернутися на свої рідні землі, відбудувати їх і зажити знову мирно та щасливо. Ми загалом кажемо за Україну а чи за саме Покровськ, саме за Покровськ. Покровськ, Мирноград. 28-й рік, можливо, 29 рік. Вже будуть якісь зміни. 30, рік, 30 роки. Буде зрозуміло. Поки що, стосовно повернення, ні, але домовленості вирішення. Бачите, там, uh -huh. як. Небезпечно, це точно. Людям, я ж знову ж таки кажу, важко. Вони сумують за своїми домівками, за рідним будинком, домом. Але поки що небезпечно повертатись. Тут небезпека йде від кораблів з моря. Знову ж таки. Анна, а тепер, як то кажуть, до гарних новин. Ходять чутки, що в тулу ворога ходить. Чи то холера, чи то якась інша хвороба, якою вони заразились там від води, чи від їжі, чи від спеки. Це те, про що я казала, чума, інфекція. Я ще казала місяця три-чотири угу, назад. Казали, я бачу, так. як тітка, така дух тітки згорблений, вона піде до Росії, поверне від нас, розвернеться і піде в бік Росії. Так, це чума. Тобто вони вже там потрошечки да, починають. Воді, взагалі, я зараз відчуваю, що воду небезпечно, вода стає небезпечною. Потрібно дуже уважно слідкувати за дітками, за харчами, за водою питною, тому що дуже багато буде ситуацій, на жаль, і хвороб пов'язаних з забрудненням води. І нездорову, не свіжою їжею, тому обережно слідкуйте за їжею. Угу. А це для наших військових, скажіть, ви сказали про цивільних, мирних людей. А на рахунок наших військових чи є їм загроза заразитися від тієї нечисті, щоб якось їм трошки дати, унебезпечити їх. Я бачу, що передається вірус, інфекція від росіян до українців. Вірус інфекцій розповсюджується, тому що літо жарко, багато, mm -hmm. до речі, хімії в воді, хімічних речовин. Мені зараз я бачу таку картинку, як мікроскопом. І кишкова паличка, і ще різні хвороби будуть і мутування вірусу з Європи йде. Ковід, він знову активується. Зараз на це не звертайте увагу, але активується в Європі, в Америці ковід. Зараз хвиля піде. Він якийсь трошки видозмінений. І в Америці запустять цей вірус, Іспанія, Італія там. І чомусь я бачу як вибухову хвилю в воді. Це така хімічна радіаційна бомба, ні, довга ракета. Яка вибухає в воді і розходиться такою великою хвилю, але на глибині це ще буде відбуватись пізніше. Українських військових захищає е, вища сила і янголи. Попри все, це потрібно бути обережними і надавати ліки для імунітету. Нашим хлопцям обов'язково потрібно піднімати імунітет. Те, що буде запущено інфекція вірус з корабля в воду, це десь планується на 10-й місяць. Точно буде 11 місяць. І те, що буде вибухати, радіація, сльозоточивість, люди в Україні будуть відчувати. Якась така хмара, можливо, жовта. Жовто-сірого кольору буде ще над Росією. В Росії також це все є, про це не повідомляють. До речі, там зараз в верхівках відбуваються якісь такі перевороти. Там також шукають людину, яка на всякий випадок зможе якісь нові такі емоції влити в людей, і щоб. На випадок, якщо люди зневіряться, хоча для цього зараз все запускається і програмування людей, і впевнення, що перемагають, і впевнення в тому, що все буде добре. Але багато хто з молодих людей думає про те, як втікти і виїхати, тому що бізнесмени середнього типу вони дуже страждають. Закриваються, звужуються вони в собі і закриваються шляхи торгівлі. Дійсно. На жаль, так, на жаль, будемо вірити, що все-таки з часом. Дійсно, ситуація зміниться на краще і Україна, так як ви і не раз казали, буде процвітати, жити в мирі та злагоді, і Україну населятимуть щасливі та наповнені люди. Анна, дякую вам велике за прогноз. Дякую, дякую. що навідуєтесь, що ділитесь з нашими глядачами. Я нагадаю, що сьогодні в студії у нас була медіум Анна Атаманова. Якщо ви маєте намір поспілкуватися, з Анною особисто контакти Анни будуть знаходитися в описі цього відео і до нових зустрічей на каналі Ясно Бачу з Тетяною. Гай.